Рівненська Регіна на виїзді програла останню гру чемпіонату України з волейболу южненському «Хіміку». Поразки нашим дівчатам завдала друга команда чемпіонату, якій рівнянки поступилися з рахунком нуль три по партіям сімнадцять двадцять п'ять, сім двадцять п'ять та чотирнадцять двадцять п'ять. У першому матчі Регіна також поступилася своїм суперницям з ідентичним рахунком нуль три, десять двадцять п'ять та двічі по двадцять двадцять п'ять. Зараз наші дівчата посідають шосту сходинку у турнірній таблиці, маючи в своєму активі двадцять три очки. Відтепер на Регіну чекають стикові ігри за п'яте-восьме місця, які стартують на початку квітня. Детальніше розклад матчів можна буде переглянути пізніше на сайті телеканалу «Ритм». Команда «Рівне сто дванадцять» виграла перший чемпіонат аматорської футзальної ліги Рівненщини. У фіналі на них чекав дуже непростий матч проти «Граніту». Забивши у дебюті зустрічі, «Рівне сто дванадцять» весь час контролювали гру. І здавалося, що вони доведуть матч до потрібного для них завершення. Але під завісу поєдинку «Граніту» таки вдалося відновити статус-кво. Основний час гри так і завершився у нічию один один. Тож переможця визначали у серії шестиметрових післяматчевих ударів. Краще їх виконали гравці «Рівне сто дванадцять», перемігши своїх опонентів з рахунком три один. У матчі за третє місце Поліська Січ обіграла Штангу з рахунком чотири два. У неділю тринадцятого березня в селі Жобрин відбулися змагання з мотокросу. Це був перший етап Кубку України у західному регіоні в класах мотоциклів п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів, а також аматор, майстер та ветеран. На Рівненщину з'їхалися представники семи областей – Житомирської, Вінницької, Хмельницької, Львівської, Волинської, Тернопільської та Чернігівської. Віктор Терещук у ритмі подій.